Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжні кокосові капкейки. За смаком нагадують цукерки Рафаелло, а верхній крем – морозиво пломбір. Ось такий розмір мають всередині. Як завжди, почнемо приготування заздалегідь, тому що крему потрібна стабілізація. Приготуємо начинку. Шоколад заливаємо гарячими вершками. Даємо декілька хвилин, щоб шоколад почав танути. Добре перемішуємо. Перебиваємо блендером. Додаємо кокосову крихту, добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на 6-8 годин. Ще один крем потребує стабілізації. Робимо те ж саме, тільки різні пропорції. Та я не буду додавати кокос. Також перебиваємо блендером. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на стабілізацію у холодильник на 6-8 годин. В мене пройшла ніч, я приготувала теж з вечора кекси, приготування лишу підсказку зверху і щоб вони були більш вологими, загорнула їх у харчову плівку і також вони в мене були у холодильнику ніч. Вирізаємо серединку. Ось такий крем виходить. Перекладаємо його у кондитерський мішок для зручності. Заповнюємо серединку, додаємо горішок, в мене фундук, можна замінити і на інший, і прикриваємо зверху кришечкою.
Другий крем виходить більш рідкий, нам потрібно його взбити на протязі 5-7 хвилин. Ось такий він виходить. Перекладаємо у мішок з насадкою та робимо ось такі шапочки. Зверху присипаємо кокосовою крихтою і все, ніжні кокосові капкейки готові. Спробуйте і ви приготувати, вони дуже смачні та ніжні. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!